Всім доброго дня! Зараз ми на полі там, де була пряма оранка соняшника. На каналі є відео. Ось так ось виглядає земля. Зверху трохи така вона ще місцями сирувата, ліпиться. Ну, вже в тріщинах. Земля не грузне, трактор іде хорошо. Закриваю вологу культиватором. Ось так виходить. Закривається добре. В тому році закривав по сухішому значно, то була значно більша грудка. Ось по такому, якщо була оранка осінню і потрібно вже закривати перший раз вологу. Бо як пересушене, то тоді і грудка велика, і земля пересушена, вже великі тріщини, волога вийшла із верхнього шару.
Лапи на культиваторі підняті так, щоб тільки трохи дряпали, а борони вже все розворушують, добивають. Культиватором виходить краще, ніж просто боронами, бо лапи спочатку е, підрихлюють груду, де є. Ось оце найтвердіше. Де горбики підрозбивають горби, а борони вже заладнують, уладнують.